15 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. За минулу добу у боях із терористами в зоні АТО загинули 13 українських військових. Уночі позиції українських силовиків атакували з боку Росії. Під артилерійський обстріл знову потрапили прикордонний пункт пропуску Маринівка і два блокпости сил АТО поблизу селища Дякове. З іншого боку, усю ніч на армійців нападали терористи. Бойовики знов обстрілювали з градів Луганський аеропорт та позиції наших вояків біля Маринівки, Веселої Гори та Березового. З гранатометів обстріляли наших бійців під містом Дебальцеве.
Ще раз звертаємо увагу влади Росії та світової громадськості на те, що такі провокаційні обстріли терористи систематично здійснюють для того, щоб російські військові відкривали вогонь по позиціях українських прикордонників та військовослужбовців.
Ватажки терористів на сході України Ігор Гіркін на прізвисько Стрілок та Ігор Безлер, він же Бєс, а також один із лідерів так званої ЛНР Валерій Болотов можуть бути знищені за прямою вказівкою президента Росії Володимира Путіна, оскільки вони є загрозою для нього особисто. Таку думку висловив радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк.
Путін прекрасно усвідомлює, що для нього це пряма загроза. Тобто вони є свідками його безпосередньої участі у міжнародному теракті. Тому з огляду на це він дав вказівку ліквідувати цих бандитів.
Українські військові завершили зачистку Лисичанська від терористів. Нагадаю, військовослужбовці підняли український прапор над містом напередодні ввечері. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко у Фейсбуці написав, що люди виходили до них із подяками. Усю ніч бійці Донбасу відшукували по місту схованки терористів. І наразі Лисичанськ повністю підконтрольний українським військовим. У Сєвєродонецьку місцеві жителі хочуть перейменувати Радянську площу на честь полковника Нацгвардії Олександра Радієвського, який брав участь у визволенні міста. Жителі наголошують, що саме Радієвський оповістив людей про те, що місто звільнене від сепаратистів. Нагадаю, Олександр Радієвський загинув 23 липня в Лисичанську, де разом з 25-ю повітряно-десантною бригадою потрапив у засідку бойовиків. Від рук терористів на сході України знову гинуть та калічаться мирні мешканці. Цієї ночі в Донецьку внаслідок артобстрілу пішов з життя один чоловік, дві молоді дівчини отримали важкі осколкові поранення. У Луганську за минулу добу загинули двоє людей, ще семеро травмовані.
Надію Савченко залишили під вартою. Воронежський суд відхилив скаргу захисту щодо заміни запобіжного заходу українській льотчиці. Прокурори заявили, що на волі Савченко може втекти і чинити тиск на свідків. І це при тому, що свідків у цій справі майже 20 тисяч людей. Про перебіг судового процесу далі у сюжеті.
Судове слідство, на якому Надії Савченко мали замінити запобіжний захід, розпочалося без самої підсудної. Надію залишили у Воронезькому СІЗО, а спілкування з нею відбувалося у режимі відеоконференції. Це, звісно, не стосувалося російських медійників, яких у залі суду було повно. Усі свідчення Савченко давала українською мовою, через це її слова перекладали на російську. Втім, переклад цей був не зовсім адекватний. Приміром, заяву, що її викрали з України, на російській озвучили як «спіймали в Україні». І взагалі на російську перекладали лише близько 20% слів підсудною. Надія попросила прибрати перекладача, однак її клопотання не задовольнили.
Я вас розумію абсолютно, перекладач потрібен вам. Так Савченко відповіла судді на запитання, чи потрібен їй постійний переклад з російської на українську мову.
На стороні захисту Савченко виступають російські адвокати Марк Фейгін та Микола Полозов. Вони були адвокатами дівчат із Pussy Riot. Також до Воронезького суду приїхав і начальник консульського відділу при посольстві України у Росії Геннадій Брескаленко. Сторона обвинувачень надала документи, у яких значиться, що по справі Савченко допитали майже 18 тисяч свідків, а от жодних доказів того, що Надія добровільно перетнула російський кордон, не знайшлося. Більше того, питання про викрадення Савченко з України прокурори назвали закритим.
Самый сюр в заявлении представителей прокуратуры, что вопрос о похищении Савченко закрыт.
Далі адвокати звернулися до суду із проханням замінити запобіжний захист з утримання під вартою на заставу у 500 000 рублів, це майже 170 тисяч гривень. Адвокати навіть долучили гарантійний лист посольства України про можливість внесення застави. Проте прокурора така пропозиція не задовольнила.
Прокурор просит отказать в жалобе, говорит, залог 500 тысяч рублей мало, но даже если будет больше, все равно отказать.
Потім суд пішов у кімнату для наради, а через 40 хвилин вирок був готовий. Апеляційна інстанція Воронезького обласного суду не задовольнила апеляцію захисту. Надія Савченко залишається під вартою до кінця серпня. Нагадаю, військову льотчицю Савченко захопили терористи у полон у зоні АТО на сході України в середині червня. Пізніше з'ясувалося, що вона перебуває під вартою у Росії. Там її звинуватили у причетності до загибелі під Луганськом російських тележурналістів, які нелегально прибули на територію України та у складі групи бойовиків висвітлювали їхні напади на українських військових. Російські слідчі стверджують, що Савченко затримали після того, як вона сама в'їхала в Росію без документів під виглядом біженки. Сама Савченко в інтерв'ю російським журналістам заявила, переслідування з боку Росії її не лякають.
Неважно, то есть не боюсь. Боюсь навредить своей жизнью либо своей смертью, боюсь навредить своему народу. Мне не страшно умереть, как бы это сознательный выбор, не надо тоже этому удивляться. И мне вообще было проще умереть на Украине, чем жить в России.
За схожим сценарієм напередодні спрацювали і прокурори у Московському міському суді. Там російських опозиціонерів Сергія Удальцова та Леоніда Развожаєва засудили до 4,5 років ув'язнення. Їх визнали винними в організації заворушень на Болотній площі у травні 2012-го, а також у плануванні аналогічних акцій у інших містах Росії. Цікавим фактом є те, що Развожаєва, так само як і Савченко, викрали з України. 2012-го він, знаходячись у Києві, вирішив звернутися в міжнародні інстанції з проханням надати йому політичний притулок. Однак на виході з будівлі управління ООН у справах біженців Развожаєв зник. Знайшли його вже у Москві на лаві підсудних. Марія Клюк, ТVi.
Російські спецслужби продовжують переслідувати українських діячів культури в Криму. Їх звинувачують у тероризмі. Режисера кримського арт-театру «Карман» Галину Джикаєву вже двічі допитували. І зрештою вона була змушена покинути півострів через тиск з боку ФСБ Росії. Про долю кримського режисера далі у сюжеті.
Галина Джикаєва відома в Криму режисер та журналіст. Останні роки вона активно займалася творчою діяльністю в арт-центрі «Карман», громадському центрі, який об'єднував творчих активних молодих людей. Сьогодні Галина вимушена тікати з Криму до материкової України, адже спецслужби Росії підозрюють її у зв'язках з українським режисером Олегом Сенцовим, якому інкримінують підготовку терактів в Криму.
В деле есть такая фраза, что Антон Романов, наш режиссер, ходил на встречи с Олегом Сенцовым с группой актеров. Это есть в деле. И теперь арт-центру «Карман», нашим актерам грозит опасность, я считаю, потому что были ли они там, не были, вот, ну, как-то не особо интересуют эти службы.
Чи це справа проти Галини особисто, невідомо. Співробітники ФСБ цього не уточнюють. Саму причетність театру до групи Сенцова вони вбачають у медичних курсах, які були проведені на базі театру в березні цього року, коли в Криму з'явилися так звані «зелені чоловічки». Тоді люди, налякані можливістю військових дій, вирішили організувати курси першої допомоги, які й провели в приміщенні театру.
И я заявляю ответственно, могу поклясться здоровьем всех моих близких, ни одного актера нашего арт-центра не было на этих встречах. Вот. Более того, никто из них даже на курсы эти медицинские не ходил, потому что мы максимально ограждали наших ребят от политической деятельности.
Правозахисниця Олександра Кривенкова стверджує, тиск на громадських активістів – це спроба заборонити будь-які об'єднання громадян, які звикли вільно висловлювати свою громадську позицію.
У нас не было дел по терроризму в отношении гражданских активистов.
Представить себе, что можно организаторов медицинских курсов, абсолютно гуманитарную миссию представить как часть террористической организации, даже в России достаточно трудно.
Режисера Олега Сенцова та ще трьох українців затримали в Криму цією весною. Чоловіки знаходяться в московському СІЗО. Їм загрожує до 20 років позбавлення волі за звинуваченням в участі в диверсійно-терористичній групі правого сектору. Так їх називає ФСБ Росії. Анастасія Бобко.
Віце-спікер Верховної Ради Руслан Кошулинський закрив пленарне засідання парламенту. Наступного разу народні депутати зберуться вже аж 12 серпня. А до Верховної Ради надійшла заява прем'єр-міністра Арсенія Яценюка про відставку, яку депутати мають розглянути протягом 10 днів. У самій Раді тривали дискусії навколо гучної відставки Кабміну та розпаду коаліції. Загалом парламентарі здивовані, що Кабмін самовільно призначив тимчасового виконувача обов'язків керівника уряду. Хто нині очолює уряд, пояснив представник президента України в Кабміні Олександр Данилюк. Прем'єр-міністром залишається Арсеній Яценюк, попри оголошену ним відставку, а призначення виконувачем обов'язків голови уряду Володимира Гройсмана – це тимчасове рішення на кілька днів. Крім того, президент Петро Порошенко сподівається, що Кабмін продовжить роботу під керівництвом Яценюка, переконаний Олександр Данилюк.
Президент сподівається на те, що зараз у цій ситуації, знаєте, як говорять там, коней на переправе не меняют. Ну, а во время битвы тим более. Тому я думаю, що, ну, президент чітко висловив позицію, що зараз емоції там стихнуть, і уряд продовжить свою роботу.
Крісло Арсенія Яценюка вже зайняте. У статусі тимчасового виконувача обов'язків прем'єра Володимир Гройсман провів своє перше засідання. Чи не найкоротше в історії Кабміну. Засідали 2 хвилини. Гройсман пообіцяв плідну роботу зі свого боку і закликав до активної праці міністрів. Також сподівається, що і народні депутати візьмуться за розум.
І ми з вами виконуємо обов'язки в повному обсязі. Вкрай необхідно є прийняти рішення, які уряд направив до парламенту, і маємо надію на те, що парламент повернеться до розгляду тих законів, які вчора не були проголосовані.
Нагадаю, Арсеній Яценюк подав у відставку напередодні. Своє рішення оголосив на вечірньому засіданні Верховної Ради і пояснив його розвалом коаліції та блокуванням урядових ініціатив.
Є перший варіант. Розпалась одна коаліція, прем'єр-міністр розпочинає процедуру формування нової коаліції. Що це означає? Це означає, що прем'єр-міністр повинен взяти в коаліцію комуністів і регіонів. Я це не зроблю ні при яких обставинах.
Уряд і прем'єр-міністр зобов'язані подати у відставку.
Арсеній Яценюк може очолити виборчий проект, вважає політичний діяч Тарас Чорновіл. Адже Юлія Тимошенко втрачає контроль над партією «Батьківщина». Демарш коаліції, відставка прем'єра політичні експерти називають передчасним і не впевнені в успішності АТО з таким парламентом. Подробиці далі.
Уряд не був зобов'язаний йти у відставку до початку парламентських перевиборів, заявив політичний експерт та колишній народний депутат Тарас Чорновіл. На його думку, Арсеній Яценюк не витримав боротьби з депутатами Верховної Ради, які не голосували за урядові ініціативи, та використав цей момент, щоб піти. І надалі може очолити виборчий проект.
Юлія Володимирівна втратила контроль над партією «Батьківщина». І Арсеній Петрович може її в передвиборчий період взяти під свій контроль. Очевидно, що йому треба 3 місяці мати хоча б час для того, щоб скинути з себе весь негатив, перейти на опозиційну риторику і максимально відчиститися від соціально негативних наслідків.
Експерти одностайні. Розпад коаліції зініційовано передчасно. Тепер є загроза, що вибори відбудуться за старою системою, тобто з мажоритарною складовою та закритими списками. Тож парламентарям треба зробити усе можливе, щоб народні обранці з числа Комуністичної партії та партії регіонів на вибори не потрапили, вважає Тарас Чорновіл. У парламенті вже зареєстровано законопроект, який забороняє балотуватися до Верховної Ради депутатам, які голосували за диктаторські закони 16 січня. Та найкраще буде все ж таки змінити виборче законодавство, вважає Вадим Карасьов.
Якщо буде збережена мажоритарна частина, то, відповідно, президент може знову фабрикувати більшість за рахунок мажоритарників. Це робилося при Кучмі, це робилося при Януковичі, і це буде робитися при європейському президенті, чи як?
У будь-якому випадку, вважають фахівці, перевибори мають відбуватися після результативного завершення АТО. Марія Черніхівська, ТVi.
Валовий внутрішній продукт України впав на 3%, а все через події на Сході і девальвацію гривні. Про це заявив перший заступник міністра економрозвитку Анатолій Максюта. За його прогнозами, не виключено, що до кінця року ВВП може взагалі зменшитись на 6%, а інфляція зросте майже вдвічі. При цьому урядовець зазначив, що з січня по червень поточного року інфляція перевищила 11%. У відомстві передбачають спад передусім у будівництві, транспорті та торгівлі.
Що стосується, економіка не любить військових конфліктів, інвестори не люблять військових конфліктів. Також це торгівельні обмеження з боку Російської Федерації. І в результаті ми маємо Деяке прискорення інфляційних процесів. За січень-червень ціни на споживчому ринку зросли на 11,6%. Це досить високий показник на фоні останніх років і, мабуть, найбільший за останні роки. Офіційний курс гривні девальвував на більш як 47%.
Важкі метали, нафта, фосфати і солі. І це тільки початок списку тих речовин, які знаходять у столичних стічних водах. Фахівці хімічної лабораторії управління еконагляду щодня беруть майже 50 проб у різних точках столиці. І у багатьох випадках показники перевищують норму. Експерти кажуть, найбільшої шкоди завдають київські підприємства, адже вони не дотримуються правил скидання відходів. Подробиці далі у сюжеті.
Так починається робочий день Юрія Бондаря. Він працює відбірником зразків у лабораторії еконагляду за якістю стічних вод. За день чоловік бере до 10 проб з різних колекторів. Каже, трапитись може будь-який непотріб. І сміття, і жир, і навіть нафта.
Стічна вода є специфічна, тому тут є чиста, є грязна, є з жиром, звісно, є взагалі чорна.
Усі зібрані зразки Юрій і ще шестеро його колег звозять до лабораторії. Там їх досліджують на вміст.
На цьому столі знаходяться проби, які пробовідбірник привіз, відібравши на підприємствах міста Києва. Ви бачите, що ці проби різні. Уже візуально можна оприділити, де є порушення. Ці грязні проби, от, а це є чисті.
Утім, навіть якщо проба води візуально чиста, це ще не показник, кажуть у хімічній лабораторії управління еконагляду. Концентрація азоту, солей і важких металів у столичних стоках у кілька, а подекуди і в 10 разів може перевищувати норму. Приміром, вміст фосфатів майже завжди вдвічі більше дозволеного.
Проверяем наличие фосфатов в сточной воде. Идет взаимодействие, идет реакция. Ну вот она, вот эта проба показывает, что тут наличие есть фосфатов.
Перевищення норми хімічних речовин у відходах призводить до зношування системи і перевантаження Бортницької станції аерації, що може призвести до екологічної катастрофи, попереджають експерти.
То це може призвести до потрапляння їх у річку Дніпр та цвітіння Дніпра. Тобто це вже екологічна катастрофа. Ми стараємось це не допускати. На вході в Бортницьку станцію перевищення фосфатів разом з азотом амонійним постійно перевищується. На виході ми це нейтралізуємо, але це додаткові навантаження на станцію.
Наразі бідкаються комунальники, каналізація зношена більш як на 90%, а мешканці столиці і підприємства перетворили її на справжнє сміттєзвалище. Згідно з правилами, кожна організація зобов'язана дотримуватися встановлених норм і не перевищувати рівень вмісту певних речовин у своїх стоках, інакше – штраф.
Скажіть, а великі штрафи за це, якщо не чесно?
Великі дуже.
Ну, а які, скажіть?
Ну, 30, 40, 50, 60 тисяч. Штраф за перевищення екології. Аналізи показали, що дійсно жир є.
Однак для комплексного вирішення проблеми цього недостатньо, вважають комунальники. Якщо на підприємства можна вплинути хоча б фінансово, то містянам самостійно потрібно підвищувати свою культуру користування каналізаційною системою.
Ми скидаємо в нашу каналізаційну мережу борщик, який там щось там, да, пропав, він починає бродити в каналізаційній системі, або сміття, яке в нам попадає. Я вам скажу просто цифру: 9 тонн сміття в день ми вибираємо на Бортницькій станції аерації з води. Це пляшки, це памперси, це якісь ці коробки і так далі, і так далі.
Тож у водоканалі нагадують, нарікаючи на дії комунальників, не забувайте, що руйнуванню мережі й очисних систем сприяють і прості кияни. Аліна Ніколаєва, Ігор Шатайло, ТVi.
Жириновського і Зюганова хочуть притягти до суду. Головне слідче управління МВС України відкрило кримінальне провадження щодо лідера КПРФ Геннадія Зюганова та голови ЛДПР Володимира Жириновського. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив радник глави МВС Зорян Шкіряк. Їм висунуто звинувачення у фінансуванні дій, спрямованих на зміну державного кордону України. Російське вбиває. Україною шириться хвиля флешмобів, спрямованих на дискредитацію російських компаній, які заробляють в Україні. У київських ресторанах і кафе, власники яких є росіяни, мало не щодня активісти руху «Відсіч» лягають на підлогу, зображуючи вбиту людину. Таким чином протестувальники закликають не купувати російські товари і послуги. Адміністрація закладів не може нічого вдіяти з таким оригінальним протестом, хоча флешмоби відлякують клієнтів. І поки це всі новини. Більше дивіться вже у вечірньому випуску о 18-й годині разом з Віталієм Півоваром. Я ж прощаюся з вами. Гарного дня і до зустрічі.